Хамут, слухайте, можливо, це не моя справа, та вам не здається конь дивним ожог, просто розумієш, він частково зламаний. Ніл, про це зазвичай не говорять ожог, він іноді може не відповідати на питання, говорити сам собою, але він добрий друг Хаму, і з чого він так ожог не знаю, але в мене є підозра, що це через сильний удар в нього навіть на голові тріщина з'явилась. Хамут, а звідки в нього величезний меч, він важить десь вісімдесят кілограмів, а може і більше. Конь вісімдесят п'ять кілограмів. Хамут, ти багато чув коня, ти про що Хамут, ти багато чув конь, нічого, я звик Хамут, все добре конь, так я звик, що про мене так говорять Хамут, вибач, просто було цікаво, Біб теж хоче мати друзів грязь Хамут, тобі щось замовити, а то рука і Рей вже їдять Хамут, я не хочу Біб, а можна мені? Він промовив це найнайжалісливішим голосом грязь, чому ні Біб грязь рука і Рей разом сіли за стіл Біб, в мене немає грошей грязь, я пригощаю рука, а це ще хто Біб є Біб грязь Біб, а як ти потрапив до цього міста Біб, мене і ще чотирьох таких, як я, вигнали, ми пішли в туман, двоє стали божевільними, вони вбігли в туман і не вернулись, нас схопили, коли ми заснули, прив'язали до стовпа, його з'їли в мене на очах, потім мав бути я та техмисливці мене врятували і довели до цього місця грязі довго ти тут Біб, не знаю, ви такі добрі до мене, я до цього їв лише обідки з бару, можна мені піти з вами грязь, ну нам всім треба порадитись, піднявшись наверх грязні ложо Хамут Раяну конь рука порадившись. Деякий час грязь вийшов до Біпа, ти можеш приєднатись до нас, та в руки є одна умова Біп, я готовий на будь-що рука, ти маєш підняти меч коня. Вони вийшли на двір, конь встромив меч в землю, вони провели в тому місті три дні, Біп весь час тренувався і намагався підняти меч Хамут, ти ж розумієш, що він його не витягне, той меч в три рази важче за нього рука, я не хочу, щоб в нашій команді був такий слабак, як він Хамут, ти просто хочеш його позбутися його рука, ну добре, якщо він мене переможе, то хай їде з нами Хамут, ага, велика честь побити одного самотнього малого ройця рука, якщо так, то хочеш битись ти замість нього Хамут, знаєш, та бійка в барі, ми її так і не закінчили рука, чого не закінчили, якби тобі на поміч не прибігла сторожа, я б перемогла Хамут. Біб, принеси мені якийсь дрин, я зараз її поб'ю. Вони вийшли на центральну площу, люди тут рідко бачать щось видовищне, тож півміста збіглося подивитись на бій, деякі умільці навіть почали збирати ставки, сторожа повинна була їх розігнати, та головний вирішив подивитись, що буде, та й бились вони деревом, а не залізом, та бій був вартий своєї уваги, билися настільки старанно, що всі палки зламались, тож вони перейшли на кулаки, поки рука не відійшла на два кроки і з розбігу знесла Хамута з ніг та з усіх сил кинула на землю. Ану гререрг прерг біб грерг. Хамут підвівся на ноги, перевів дух і бій почався знов. Явного переможця не було видно, поки Хамут різко не схопив руку за роги і перекинув її через себе, вона підвелася, проте вже не могла битись, витримавши шість ударів, вона впала.